Усім доброго дня! Сьогодні при суботі продовжую переносити АВРки. Отут за стіною там є одна велика, трьохфазна. Моя, моє завдання перенести тих три фази, трьохфазну лінію, це котеджна лінія, перенести ось цей великий ящик. Із ящика одна фаза йде сюди, друга фаза йде, там є ще одна така АВР-ка, і третя фаза на третю АВР-ку. Повсюди під, під АВР-ками є детековська, детековський лічильник і детековська лінія. Тобто, тобто в АВР-ку я заводжу одну лінію котеджну і другу лінію ДТЕКовську. Як бути із ДТЕКом? Справа в тому, що їхній лічильник рахує все, що споживається. Но до цього лічильника ще підключені інші споживачі. Як вийшли з цієї ситуації? На після цього лічильника на ДТЕКовській лінії стоїть ще один лічильник, який буде рахувати, скільки, е- скільки котеджне містечко спожило ДТЕКівської енергії. От так. Тепер, тепер з цієї АВРки має живитися там одні ворота, ззаді другі ворота, два електричних замки, е- інтернетчики, це для них лічильник. І, і ось там маленька коробочка, то блок живлення для відеокамер, блок живлення і свіч. Оце мені потрібно все запустити. Ну, тут вже готове, тут все готове. Зараз підключаю ось цей. А, тобто, тобто, схема яка? Оцей нижній великий ящик приходить котеджна лінія, і з нього одна фаза йде сюди, на цю АВР-ку, друга фаза йде на, на слідуючу АВР-ку, і третя фаза ще на слідуючу. Так, щоб розкинути все менш-більш рівномірно.
От якби то така то робота. Завтра, завтра при неділі, коли мало народу, мало машин, тягну ще дві жили сіпом з цього ящика аж на крайню АВР-ку, саму останню. От така то моя робота на, на сьогодні, на завтра. Я думаю, що це все можливо, це все вийде. І так, що знаходиться в тому ящику наверху? Повторюю, це ящик для котеджної лінії. Сюди має зайти три фази котеджних, тобто один лічильник, одна фаза, друга фаза, третя фаза. Перед ними стоїть автомат, автомат, автомат. От і все. Сюди приходить, звідси і виходить на одну АВР-ку, другу АВР-ку, третю АВР-ку. От і все.